Привіт, майстриня! Сьогодні я покажу тобі нарощування на гелеві тіпси P N B. Починаємо з обробки шкіри рук. Я використовую гель для дезінфекції «Водяна лілія» від P N B Cosmetics. Після дезінфекції ми готуємо нігтики до нарощення. Нам потрібно надати форму нігтикам та зробити манікюр. Далі переходимо до підготовки нігтьової пластини. Нам знадобиться Nail Prep, це дезінфектант для нігтьової пластини. Ми наносимо його, прибираємо залишки пилу та таким чином готуємо нігтик для подальшої роботи. Наступні два продукти – це Nail Dehydrator та Bond Control. Не маючи хоча б одного з цих продуктів, я не буду приймати клієнта взагалі, тому що працювати потрібно за технологією. Спочатку ми наносимо Nail Dehydrator, бачимо, що він дуже швидко забирає всю вологу з нігтика. І після цього напівсухим пензликом ми наносимо Bond Control і будемо чекати одну хвилинку. Наступним кроком нам потрібно створити адгезивну підложку під нарощення. Я буду використовувати Strong Iron Gel, наношу його з флакону з носиком п'ятдесят мілілітрів одразу на нігтик та за допомогою пензлика втираючими рухами розподіляю по нігтєвій пластинці. Потрібно саме ось такими рухами вбивати матеріал та тонесенько-тонесенько його розподілити. Це дасть нам гарну адгезію. Для нарощення буду використовувати гелеві тіпси від P N B Cosmetics. Вони, бачите, такі дуже гнучкі та зручні в роботі. Спочатку я підбираю розмір тіпси. Вона повинна перекрити нігтьову пластину без натиску, тому що якщо буде хоч мінімальний натиск, тіпса у лампі відскочить. Підібрали по розміру. І тепер на внутрішню частину типси ми наносимо гель, на який будемо кріпити тіпси. У мене це все той ж самий Strong Iron Gel у флаконі п'ятдесят мілілітрів. Мені дуже зручно працювати саме з носика, саме таким об'ємом. Strong Iron Gel – це рідкий гель у флаконі від гель-лаку. Ви ще могли бачити такі назви, як Bottle Gel, Polyliquid або рідкий акрігель. Це все про нього. Зараз ми притискаємо нашу тіпсу, видавлюючи повітря. Іншою ручкою я тримаю її та обережно направляюсь у лампу. Після полімеризації в одну хвилинку достаємо наш пальчик із лампи, прибираємо липкість і за допомогою фрези прибираємо сходинку.
Далі ми ще ретельніше за допомогою пилки прибираємо залишки сходинки та обробляємо всю поверхню тіпси, робимо її шершавою для того, щоб покриття, яке буде зверху, гарно трималося та не відставало в процесі носки або під час роботи з ним. Прибираємо залишки пилу та нам потрібно надати довжини та форми нашим нігтикам. Далі будемо працювати також зі Strong Iron Gel, тільки вже з кольоровою лінейкою. Колір Strong Iron Gel Pink Diamond – це лінейка гелів з поталлю. Ці гелі мають усі властивості твердих гелів, а також зручний формат у флаконі від гель-лаку. Тому саме з гелевими типсами дуже зручно працювати таким чином. Спочатку наношу тоненько, дуже ретельно промальовую зону кутикули та е, ту зону, де в мене перехід від натурального нігтя до тіпси. Після цього ставлю таку крапельку немаленьку і за допомогою того ж пензлика розподіляю по нігтику. Гель дуже зручний в роботі, він нікуди не тече, якщо вміло їм працювати. Час повної полімеризації дві хвилини. Після полімеризації ретельно видаляємо липкий шар, можна навіть два рази, тому що він такий більш виражений. Далі нам потрібно зробити такий незначний опил. Нам потрібно вирівняти бічні паралелі з одної та з іншої сторони. Саме вони будуть відповідати за красиву таку форму квадратну. Вирівнюємо вільний край. Завдяки тому, що це гель у флаконі, і ми тут працюємо як у техніці вирівнювання нігтьової пластини, опил по поверхні нам не потрібен. Нам залишається тільки нанести фінальне топове покриття та насолоджуватись результатом. З вами була Анна Луньова, головний технолог торгівельної марки Professional Nail Boutique. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться, поставте нам лайк. А якщо у вас залишились якісь питання, ви можете їх задавати у коментарях. Бувайте і до нових навчальних відео на каналі PNB Cosmetics.